В даному відеоуроці ми з вами розглянемо, як створити новий протокол в рамках перевірки. Для початку відкриємо базу даних «Інспекція», у групі представлень перевірки, у представленні, наприклад, планування, можемо знайти потрібну нам перевірку, в межах якої було відкрито протокол. Знаходимо потрібну нам організацію, відкриваємо і, як бачимо, відкриється картка перевірки, де ми можемо створити новий протокол. Проте у нас також існує представлення, яке називається «Поточні перевірки». Відкриємо його, і у правій частині програми у нас відображаються усі поточні перевірки, які інспекція проводить на даний час. Тут ми можемо знайти потрібну нам перевірку набагато швидше. Обираємо потрібну перевірку, натиснувши двічі лівою кнопкою мишки, і у нас також відкриється картка перевірки. Нас цікавить вкладка в картці перевірки, яка називається «Порушення». Щоб редагувати картку перевірки, натискаємо двічі лівою кнопкою мишки на вільному полі картки або ж натискаємо кнопку «Редагувати». Як бачимо, дана картка стала доступною для редагування. Отже, вкладка «Порушення» складається з декількох частин: протоколи, постанови, розрахунок збитків, претензії та рішення. Нас цікавить частина вкладки, яка називається «Протоколи». Щоб створити новий протокол в рамках перевірки, ми відкрили з вами картку перевірки, зайшли у вкладку «Порушення», у частину «Протоколи» і скористаємося кнопкою у вигляді «Додати» зі стрілочкою. Натискаємо, і на новій вкладці у нас відкриється картка, яка називається «Адміністративна справа». Дана картка складається з трьох частин – протокол, постанова та розрахунок збитків. Нас з вами цікавить вкладка «Протокол». Протокол є основою для відкриття адміністративної справи. В рамках перевірки, яка проходить на підприємстві, протокол складається на фізичну особу, тобто на працівника, який працює на даному підприємстві, а не на саме підприємство. Так як і новий протокол, створення якого ми з вами розглядали у відеоуроці створення нового протоколу. Розглянемо ж, чим відрізняється протокол, складений в рамках перевірки, від звичайного протоколу. Як бачимо, всі поля ідентичні і у протокола, який створений в рамках перевірки, і у звичайного протоколу. Проте у протоколу, створеного в рамках перевірки, є ще така частина, яка називається картка перевірки. Інформація в даній частині заповнюється автоматично, згідно з даних, які були внесені до картки перевірки. Як ми бачимо, вона складається з таких пунктів, як номер наказу, тип перевірки, фактичний час проведення перевірки, Відділ «Організація та дата акт». Протокол, складений в рамках перевірки, заповнюється аналогічно до протоколу, який складений на фізичну особу, заповненням якого, я нагадаю, ми займалися з вами у відеоуроці під назвою «Створення нового протоколу». Після внесення інформації до протоколу ми повинні зберегти і закрити дану вкладку, для чого скористаємося кнопкою з аналогічною назвою «Зберегти і закрити». Як бачимо, інформація про протокол, складений в рамках перевірки, відобразилася в картці перевірки. Щоб переглянути складений протокол в рамках перевірки, достатньо відкрити потрібну нам перевірку, зайти у вкладку «Порушення» і у частині «Протоколи» двічі натиснути на потрібний протокол. Як бачимо, у нас відкриється складений нами протокол. Щоб внести редагування, достатньо натиснути на кнопку «Редагувати», внести зміни, зберегти і закрити. Отже, в даному відеоуроці ми з вами розглянули, як створити новий протокол в рамках перевірки, а також познайомилися з новим представленням «Поточні перевірки».